Наші прикордонники стережуть південні рубежі. До Хмельницького докотилася хвиля часткової мобілізації та місцевої люстрації. Більше головних тем тижня за мить. Вітаю! Хмельничани віддано несуть службу на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Наразі продуктами харчування, амуніцією, технічними засобами прикордонники забезпечені повністю. Наші журналісти кілька днів провели на південних рубежах. Подробиці життя у стані бойової готовності далі в сюжеті.
Потужний промінь світла на службі українських прикордонників. Неозброєним оком нічого не побачиш, але за допомогою пристрою цього, який називається тепловізор, прикордонники чітко бачать, що на протилежному боці на них дивиться російська бойова машина «Тигр».
На даний час у нас є все, щоб надійно охороняти державний кордон. Ви ці технічні засоби бачили самі. Ну, я не буду про них розповідати, щоб ті, відносно кого ми їх застосовуємо, хай не розраховують. Ми їх бачимо і вживаємо всіх заходів, щоб кордон був надійно захищений.
Мова йде про тепловізор – спеціальний пристрій, за допомогою якого прилегла територія продивляється як у білий день. Чітко видно бронетехніку ворога, кількох снайперів, які і тебе розглядають через приціли, кількість живої сили. Пристрій цього разу розташований поблизу блокпосту на Сімферопольській трасі. По його периметру окопи, вогнева підтримка піхоти і бронетехніки.
Це передовий блокпост нашої держави. Цю місцину називають Ставки. Далі метрів п'ятсот – це ще українська територія, далі вже блокпост російський. Ну а далі Крим, окупована територія. Тут теж несуть службу курсанти, офіцери Національної академії Державної прикордонної служби України.
Народ нам допомагає, їжа є, все є. Тобто питань немає, якісь проблеми такі, щоб.
Зброя, боєприпаси.
Зброя в наявності, боєприпаси в наявності, все є. Тобто готові вести оборону держави.
А духом не впали?
Ні, на високому рівні.
Охрана государственной границы, огневое прикрытие, всегда начеку. Хотел бы передать привет своей жене Оксане, своей маме, пап, папе, всем своим родным и близким. Я вас люблю, целую, скучаю.
Хочу передати вітання своїй дівчині Тані і також батькам, сестрі, племянниці, ну і всьому Хмельницькому, що в нас все добре і надіємося, що скоро вернемося.
Розслабитися не дають і російські війська. З цієї сторони перебуває батальйон «Схід». Чеченці, по-простому говорять наші солдати. Провокації від противника – то звична справа.
Демонстративні дії, такий психологічний тиск тут відбувається. Тобто вночі вони освітлюють нашу територію повністю е, мінами для освітлення. Ну, інколи Під'їжджають вони сюди і ведуть такі провокаційні дії, тобто розвертаються їхній підрозділ бойовий. Стан такий, ну, скажімо, роз... розгортання йде підрозділів їхніх, і потім доходять до адміністративної ділянки і розвертаються і йдуть назад.
Восьмий блокпост найвіддаленіший, за вісімдесят кілометрів від постійного місця дислокації. Сюди прикордонники заступають почергово на три дні. Від окупованого Криму їх відділяє кілометрова дамба. Найважче вночі, особливо коли тумани. Тут у пригоді стає той же тепловізор і незламний бойовий дух наших хлопців. Поспілкувавшись з хлопцями, ми переконалися, що вони налаштовані рішуче. За Україну готові стояти, хоча й розуміють, що для того, аби раптом що, основним частинам нашого війська доведеться сюди добиратися не менше години.
Взагалі настрій чудовий, погода також чудова. Хотів би передати вітання своїм рідним, близьким, батькам, дівчатам, всіх, хто нас чекає. У нас все добре, знайте, що ми вас охороняємо.
Ми тут перебуваємо вже другу неділю. Хочемо передати привіт нашій академії, нашим близьким, батькам, які за нас також хвилюються, переживають. Але не переживайте, все у нас буде добре.
Найважче було, щоб люди зрозуміли, що це не навчання, що це бойове завдання, на якому, ну, можливо, доведеться навіть застосовувати зброю. Це, мабуть, було найважче, але я думаю, що вже особовий склад до цього звик і зрозуміли, що батьківщина їм довірила саме дороге, що є, захищати свої рубежі.
Ще вчорашні дев'ятнадцятилітні юнаки сьогодні перетворилися на справжніх чоловіків. У поглядах впевненість і сила, щира, непоказна. Немає зайвої бравади, вихвалянь. Спокійно, мужньо і знову ж таки впевнено. Вони захищають свій рідний дім, неньку, сім'ю, родину. Це те, чого немає в жодного окупанта. Не може загарбницька війна бути успішною. Хлопці надійно стережуть наші кордони. А рідних і близьких просять не хвилюватися. Вони невдовзі обов'язково будуть вдома. А поки перебувають там, на дальніх рубежах. Бо ж є така професія – батьківщину захищати.
Нашим прикордонникам потрібні світлодіодні ліхтарі поліцейського типу, акумулятори, зарядні пристрої та одноразовий посуд. Кошти можна переказати на рахунок академії, а речі передати до самого навчального закладу. Тим часом хвиля часткової мобілізації докотилась до Хмельниччини. В зв'язку з окупацією Кримського півострова в суспільстві не спадає, а тільки навпаки зростає напруга. Тому військові частини в разі чого вже в бойовій готовності.
Пані Тетяна сьогодні теж прийшла в міський військкомат. Жінка проводжає свого чоловіка, емоцій не приховує.
Мені страшно, у мене троє дітей маленьких, мені дуже страшно, я дуже переживаю за чоловіка, але це таке, це життя.
Більше сотні військовозобов'язаних чоловіків з міста та Хмельницького району прибули з мобілізаційними повістками у військкомат. Хоч звикли до мирного часу, боронити країну в разі небезпеки готові.
Отримав повістку, прийшов в військкомат.
Зібрав необхідні речі. Прийшов, підемо захищати Україну.
У міському військкоматі пояснюють, що чоловіків на війну поки що ніхто не відправляє. Наразі військові виконують указ.
Ми їх даємо, подаємо на докомплектування військових частин до штату військового часу. Вони зараз функціонують на штаті мирного часу, так як ми функціонували, а на сьогоднішній день ми їх докомплектовують до штату військового часу.
Втім, жінок, що прийшли проводжати своїх синів, чоловіків та племінників, таке пояснення не задовольняє. Хочуть миру та не приховують сліз.
Я племянника провожаю, моей сестры. Все. У него семья, и очень жалко. Не хочется войны, не хочется ничего, конечно. Это страшно.
Також у військкоматах продовжується запис добровольців, які готові грудьми стати за батьківщину. Наразі таких патріотично налаштованих майже три тисячі. Здебільшого це молодь.
Прослуживши в армії вже багато років, но я такого патріотизму, такої відданості, і я не думав, що українці от такі щирі, чувствується гордість і за те, що я українець, і є от такі от люди небайдужі в нашій державі. З такими людьми ми любого ворога здолаємо.
Однак на цьому часткова мобілізація не припиняється. Військовозобов'язаних хмельничан і далі відправлятимуть на службу в частини області, а добровольців записуватимуть у лави тих, хто готовий боронити державу. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Люстрація дісталась до обласного департаменту соціального захисту населення. Крісло його очільниці Світлани Лукомської різко захиталося. У профспілках зібрались працівники соціальної сфери та представники громадських організацій, аби висловити свою думку з цього приводу. Що вирішили далі в сюжеті.
У минулу середу на Раді Майдану ще тодішній її співголова Валерій Лисков передав губернатору Хмельниччини Леоніду Прусу люстраційні списки. У них зазначені прізвища чиновників, діяльність яких, на думку активістів, необхідно перевірити на корупційну складову. З-поміж інших у чорному переліку опинилася очільниця департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська. А вже вчора, за словами Світлани Іванівни, їй запропонували написати заяву на звільнення.
Вчора голова адміністрації був зобов'язаний, я, ну, така його доля, зібрати керівників, запросити і запрос... рекомендувати написати заяву за власним бажанням, да, чи за згодою сторін. І тут немає нічого абсолютно е, обсудительного чи незрозумілого. Е, є голова адміністрації, який сьогодні бере на себе зобов'язання зі своїми заступниками працювати.
Світлана Лукомська, яку чотири роки тому на місце директора департаменту призначив Василь Ядоха, запевнила, з посади піти готова, при умові, аби їй пояснили, що робила не так.
Я не претендую з завтрашнього дня бути директором департаменту, якщо сьогодні мій колектив, мої люди, люди, якими я працюю багато років, висловлять мені недовіру.
Висловитися за чи проти начальниці працівники соціальної сфери зібралися у залі профспілок. Прийшли сюди представники громадських організацій та антикорупційного комітету. Останні наголосили на своїх загальних зауваженнях.
Для нас важливо, щоб не відбулося руйнації, щоб галузь очистилася, щоб там працювали професіонали, щоб це були люди, яких не, не заангажовані будь-якою політичною силою, але для цього, щоб це сталося, то нам, ви розумієте, потрібно вносити зміни в законодавство. Треба буде ставити питання і про деполітизацію, департизацію державних службовців.
Втім, більшість присутніх у залі стала на захист Лукомської. Люди вимагали не розпочинати партійних переслідувань.
Чого ви повинні звільняти людину, фахівця, а взяти, якщо я стояв на Майдані, мене дурака поставити туди?
А при знятті чи призначенні на посаду враховувати професійні якості.
Громадськими організаціями соціального спрямування Хмельницької області в, з травня місяця по середину жовтня дві тисячі тринадцятого року ми охопили Хмельницький регіон по п'яти напрямкам громадської експертизи. Перший напрямок – це були кадрові призначення в Департаменті соціального захисту населення, не виявлено порушень. Друге – фінансова звітність і фінансове розподілення коштів в Хмельницькій області, порушень не виявлено.
Конкретних претензій саме до Світлани Лукомської не знайшлося і в представників антикорупційного комітету.
Що стосується соціальної сфери, то тут моя обізнаність де, де, дещо менше. Тобто якихось конкретних скарг не надходило. Просто а чуткам я не довіряю. Я довіряю лише якимось конкретним фактам, обґрунтованим претензіям.
За результатами зібрання до губернатора, міністра соцполітики та Кабміну направлять звернення з проханням залишити Лукомську на посаді. Хто до кого дослухається, покаже час. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.
Представники Волочиського громадського об'єднання «Майдан» гримнули дверима прямо перед носом у громади і розпочали своє засідання в закритому режимі. Подробиці дивіться далі.
Як стало відомо, ввечері двадцять шостого березня з'являється інформація у вигляді ес ем ес-повідомлень про завтрашнє зібрання Ради Майдану. Основним фігурантом зборів мав би бути кандидат на посаду Волочиської райдержадміністрації та безпосередньо представник цього громадського об'єднання Алім Міщук. Саме він за планом мав би спілкуватися з місцевою громадою. Втім, коли побачив камери, увімкнув задню та говорити навідріз відмовився. Підтримав пана Міщука і його політичний бомонд, вочевидь, в присутності журналістів, не такий говіркий, аби його розмову не фільмували, налаштовані агресивно, погрожуючи навіть побити техніку.
Ні, ну справа в тому, що Алім Володимирович відмовляється від зустрічі, якщо є присутнє телебачення.
Не знімайте, я не давав свого дозволу. Я не громадська особа. Виключи камеру.
Виключайте камеру, ми забороняємо нас
Покаж по телевізору, ви в суд підеш.
Значить, якщо ми візьміть камеру і вийдіть, будь ласка, туди на вулицю.
Все він не знімає.
Я так розумію, що Волочиський розбурханий, і це дуже добре. Я готовий приїхати на Майдан в місто, і я впевнений, що туди, крім звезених, туди просто прийдуть волочиські. І ми розбавимо оцю шоблу, яку звозять. Все, щоб були канали, щоб були.
Не мешканці Волочиського району, а шобло, котре позвозили. Саме так пан Алім характеризує людей, які не підтримують його позицію. Порадившись у коридорі, так звані майданівці рушають у іншу аудиторію, де прямо перед носом у громади зачиняють двері. Кажуть, вхід лише обраним, а обрані лише у громадському об'єднанні.
Алім Володимирович сказав, щоб не було преси, що він дуже встидається чи боїться преси. І дав добро, щоб всі громадяни зайшли, він буде з ними спілкуватися. Але поспілкувавшись зі своїми виборцями, не знаю, хто там, що за люди, звідки ті люди взялися. Він передумав, він сказав, що він не хоче ні з ким спілкуватися, тільки з тими, що він, як говориться, записав всіх для себе, до себе. Це його виборці, це тільки вони хочуть самі з собою спілкуватися. А думка, думка, я так зрозумів з його слів, що думка громадян його не цікавить. Його тільки цікавить думка його тих підосібників, які він з собою взяв.
Присутні розвитком подій ошелешені, бо ті, хто полум'яно закликали до відкритості та прозорості, відмежувалися від людей за зачиненими дверима. Про що говорять, можуть лише здогадуватися.
Я чисто випадково знав, що тут зібрання таке йде, і до кінця достеменно не розумію, про що тут йде мова, що хто з якими закликами сюди приїхав. І якщо це якесь погодження, значить, відповідних посад з громадськістю, якщо, скажімо так, сьогодні, значить, Майданом Волочиського району, то я думаю, що воно робиться не так. Це повинні люди знати, це повинно бути оголошено завчасно. Люди мають обговорити, значить, свої думки, свої пропозиції в трудових колективах.
Цей чоловік – житель Волочиська, безпосередній учасник кривавих столичних подій. Каже, не за таку ненаситну владу полягли сотні людей.
Я стояв не там за те, що я тільки за Україну. І, і там всі люди, все за Україну, всі буквально старі, молоді. А тут во, такої ще влади, як то роблять, що закрили і не пускають нікого. Такого ще не було. І так то повинен народ піти, то все їх вигнати звідти.
А це екс-представник громадського об'єднання «Майдан» Володимир Клімов, керівник Волочиського осередку партії «Удар». Розповідає, коли створювалась організація «Майдану», правила були зовсім інші. Потім же політичним діячам туди зась, лише люди. Постає питання, хто ж входить у його склад, якщо навіть на засідання той народ не допускають.
Це якщо людина вже говорить про те, що про своє небажання з кимось спілкувати, це значить, у нього небажання взагалі спілкуватися з народом. Ми бачимо на сьогодні кількість людей, які знаходяться в тому академічному класі, тридцять-сорок чоловік, і кількість людей, яка знаходиться тут. Ну, більшість знаходиться тут. Чому не говорив кандидат з народом, не зрозуміло.
Отець Микола – почесний голова громадського об'єднання «Майдан» міста Волочиськ. Зі сторони духовної сьогоднішній інцидент називає неприпустимим. Пан отця слухали неохоче.
Закрите е, спілкування може бути ради тоді, коли нема людей в коридорі.
Коли ми якесь закрито, спілко, закрите спілкування проводимо, ви розумієте, я як духовний отець, мені, по-перше, не личить десь з кимось закриватися, вести якусь дискусію, а інші люди будуть в коридорі. Розумієте, рада громади – це є рада громади. Коли люди прийшли, ми ніякого морального права не маємо, ні духовного, щоб когось тримати за дверима.
Сам же пан Алім до розмов з журналістами не вельми схильний, втім зазначив, на засідання Ради Майдану приїхав, бо запросили. Проте спілкуватися з людьми все одно відмовився. Від того, що назвав їх нецензурним словом, відхрестився.
Питання шобли я мав в виду не сьогоднішніх тих людей, які є, а цих людей, які звозяться на майданах як технології, які звозяться по різних майданах України.
Варто додати, що зовсім нещодавно Алім Міщук був проти Леоніда Пруса, новообраного голови Хмельницької облдержадміністрації. Вже сьогодні сам рветься до влади.
Народ! Народ, помовчіть! Народ, помовчіть! Будь ласка, дайте сказати слово. Значить, люди, люди, є, є пропозиція, є пропозиція, щоб всі політичні партії, три, які є на теренах Хмельниччини, три, висунули свого кандидата. Якщо хтось від громадськості сюди на Майдан, і люди хай поодбирають. От і все. Оце буде нормально. Закон є, чоловіче! А де? А де що?
Ганьба! Ганьба! Ні, це взагалі анархія, розумієте, це шлях нікуди. Ви розумієте, ви розумієте, суть в тому, що на сьогоднішній день е, є політичні сили, які провокують, розумієте, конфлікт. Це взагалі недопустимо в даній ситуації, тому що наша країна на такій зараз жахливій ситуації, на такій напруженій, що ні в якому разі піддаватися на дійсно на провокації, коли треба вибудовувати державу, коли саме основне завдання нової влади, я вважаю, саме основне завдання – це е, відтворити довіру, відтворити довіру людей до влади. І треба працювати, а не зараз вже скандувати. Справу з майданівці зробили.
Чесна та відкрита Волочиська рада Майдану показала своє друге обличчя. Вже не таке, як раніше, а справжнє. Жителі району, котрі більше години просиділи під зачиненими дверима, так і не дочекалися пояснень та причин сьогоднішнього зібрання. Не дочекались розмови із паном Міщуком.
А це та рада, що ви їм по двісті гривень обіцяли, прийшли, так? Да? Так говоримо правду, то що ж казати? Ви ж самі казали, пропонували нам.
Хмельниччина, самооборона і контроль – таку офіційну назву віднедавна носить громадська організація, в яку перетворились загони активістів. Про мету, засоби та напрямки діяльності народних захисників дізнаєтесь із наступного сюжету.
Хмельницька самооборона стала громадською організацією. Відтепер народні захисники діятимуть за єдиним статутом, в якому вказали мету, засоби та умови діяльності активістів.
Головне – це
Боротьба і контроль за владою, скажімо так. Контроль за владою, допомога громадянам, в центрі всього стоїть громадянин України, його нагальні питання, які, в принципі, всіх турбують. Форм... Намагатися впливати якось на формування влади, але вже як громадська організація і так далі.
Документ, єдиний для всіх загонів самооборони області, затвердили на першій офіційній нараді організації. Також представники районів та міста вирішували організаційні питання, ділились досвідом співпраці з органами влади та силовиками, а ще визначались з подальшим планом дій вже згідно статуту.
Патрулювання є, ДАІ є, досить ефективно, може ви навіть по всій області відчуваєте. Координація дій з усіма силовиками У С Б У, прокуратура, У М В С.
Усі керівники вже з посвідченнями членів організації, решта учасників відповідні документи отримають згодом. Очільники самооборони кажуть, членів новоствореного товариства обиратимуть дуже ретельно.
Дуже треба прискіпливо ставитись до підбору людей, тому що це досить така потужна зараз зброя, це посвідчення. Тобто, щоб використовували тільки по призначенню. Ті, хто себе скомпрометують, будь і використовуючи наші повноваження для лобіювання тих чи інших інтересів, чи особистих інтересів, чи порушення громадського порядку, чи це може бути керування автотранспортом в нетверезому стані, будь-що. Тобто ми повинні бути самі прикладом того, що має, в принципі, відбуватися в державі.
Також у самооборонівців з'явилась своя форма, однак по кишені вона поки що лише керівництву. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.
Знайдіть себе у списку у відділенні ведення Державного реєстру виборців закликають хмельничан перевірити особисті дані, аби двадцять п'ятого травня без проблем проголосувати на виборчих дільницях. Подробиці далі.
Згідно законодавчих змін, президентські вибори у травні відбуватимуться з певними нововведеннями. Торкнулися вони і процесу формування та передачі списків виборців. Так, попередній перелік осіб, що братимуть участь у голосуванні та запрошення на вибори, з відділу ведення реєстру на дільниці має потрапити до восьмого травня. Тут кожен бажаючий зможе уточнити свої дані. У разі виявлення неточностей до дев'ятнадцятого травня у списки вноситимуть зміни. Остаточний перелік осіб, що братимуть участь у голосуванні, дільничним комісіям передадуть двадцять другого травня. Наступні два дні додати себе до списків можна буде лише за допомогою рішення суду.
Всі ці зміни можуть бути проведені лише до дня голосування. У день голосування жодних змін до списку виборців проводитись не буде. Єдиним, знову ж, винятком, що може бути, це виправлення описок. Це виправлення написання прізвища, імені, по батькові, дати народження чи, відповідно, виборчої адреси. Можуть бути внесені зміни до уточненого списку виборців.
Хмельницький відділ ведення Державного реєстру виборців знаходиться у приміщенні міської ради. Аби потім уникнути ажіотажу та черг, його працівники запрошують хмельничан уже перевірити особисті дані. Це можна зробити і телефоном.
Особливо це Стосується тих осіб, які останнім часом змінювали прізвище, змінювали свої адреси, яким, які прибули після проходження військової служби, які перебували за кордоном на консульському обліку і повернулися в Україну, чи навпаки <clears throat> виїхали за кордон, чи перебувають зараз в лавах Збройних сил України.
Про всяк випадок уточнити дані необхідно і містянам, яким до двадцять четвертого травня включно виповниться вісімнадцять років. Вони уже матимуть можливість скористатися своїм конституційним правом на вибір. А от тим, хто стане повнолітнім у день голосування, з цим доведеться зачекати до наступних виборів. Також новими нормами закону передбачена стаття про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто завітати на хмельницькі дільниці зможуть і ті, хто не має місцевої прописки.
До дев'ятнадцятого травня включно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, надавши мотивовану заяву з підтверджуючими документами, чому вона хоче змінити своє місце голосування.
Поважною причиною для тимчасової зміни місця голосування, до прикладу, може бути відрядження чи лікарняний. Відділ реєстру виборців працює у штатному режимі з двадцять шостого квітня, двері тут будуть відчинені і у вихідні. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті ві сім плюс.
У парку імені Чекмана може з'явитись новий мешканець. Леву Амуру, який живе у дресирувальника Сергія вдома, у вольєрі стає тіснувато. Тварина потребує належних умов. Чи готова місцева влада допомогти переїхати дикій кішечці у парк, дізнавались наші журналісти.
Дресирувальник Сергій придбав маленьке левенятко два роки тому і ще до революційних подій виступав разом з хижаком у цирку на радість і малечі, і дорослим. Однак ситуація в країні залишила і чоловіка, і Амура без роботи.
В ноябре месяце закончили гастроли. Э, Это обычно все ш- цирки Шапито заканчивают в это время. Э, Вернулись домой, скажем так, на отдых. И вот, как говорится, перебыть зиму и надеялся, что будет, как обычно всегда, э, где-то в начале, в конце февраля, начале марта мы выезжали опять на гастроли. Э, Многие э, цирки до сих пор э, ещё боятся выезжать, потому что это очень, те- скажем, э, нехорошая ситуация в стране.
Чоловік власноруч у себе на подвір'ї змайстрував вольєр для лева. За звіром ретельно доглядає та добре годує. Щоденний раціон пану Сергію коштує близько ста гривень.
В основном это э, мясо с костями, плюс там идут хрящи, э, желудки, э, добавляются там э, в еду еще так же самое э, яйца, молоко, творог. Ну и по- помимо прочего есть такие минеральные прикормки, как э, мясокостная мука, рыбий жир, ну и много другого витамины добавляются. Прокормить его я смогу всегда его просодержать.
До гостей журналістів і Амур, і пан Сергій вже звик. Інформація про хижака, що живе вдома, у дресирувальника швидко розлетілась містом, і хмельничани стали наполегливо проситись в гості. Тож у чоловіка з'явилась ідея переселити лева у парк, аби той опинився у кращих умовах та тішив містян. Влада ідею підтримала, однак зажадала, аби пан Сергій за свій кошт збудував вольєр.
Я э, его не дарю городу, ничего, он остается за мной.
Для того, чтобы я мог его содержать лично я. Вольер должен быть тридцать э, квадратных метров. Ну, в среднем, я говорю, что пока так приблизительно, наверное, тысяч двадцать. Как только деньги будут, то сразу начинаем строить.
Ідею переселити лева у зоокуточок парку Чекмана підтримали захисники тварин і вже почали збирати кошти на вольєр для Амура.
Громадськість міста це підтримує і вже скидує гроші на лева, щоб ми могли чим поскоріше побудувати вольєр. Дві з половиною тисячі гривень за п'ять днів.
Натомість власнику лева поставили умови.
Вольєр європейського зразка, а особливо, щоб зимовий вольєр отаплювався. Ми просимо його заключити з нами договір, що він обязується кормити лева далі за свої кошти. І якщо, не дай Бог, буде якась критична ситуація, що ну немає пана Сергія, а Амур підпускає до себе тільки пана Сергія, хто буде годувати тоді Амура і хто буде прибирати за ним клітку?
Допомогти Амуру переїхати в парк вирішили представники однієї з хмельницьких фірм. Ірина разом з колегою Богданом приїхали навідати лева та обговорити з його господарем фінансові питання стосовно будівництва вольєру.
Як тільки ми почули про те, що льву потрібна допомога, потрібен вольєр, потрібне нормальне місце проживання, поспілкувалися з нашим керівником, і він вирішив долучитися до цієї проблеми, допомогти чим ми можемо.
Проведемо розрахунок, подивимося, що треба по матеріалах, в якому об'ємі, хто може зробити, як може, що можемо ми, де підрядників долучити, і тим самим побудувати вольєр.
Да. Може, якусь фінансову допомогу попробуємо піднайти більшу, якщо ми самі не зможемо впоратися, ми ще не знаємо об'єму, в принципі, але, але постараємося допомогти.
Думками стосовно нового мешканця парку охоче діляться і хмельничани.
Діти чимось на, на щось, на якусь екзотику подивилися в нашому місті, тож, в принципі, в нас там ні зоопарків, нічого такого постійного немає. Там, якщо щось приїжджає, то це буває не так часто.
Зовсім не страшно. В принципі, добре, що так, ну, хочу зробити, іменно лева поселити.
Мені здається, що такі тварини повинні жити, я не знаю, на волі. Їм це потрібно для життя.
Це би було хорошо, звісно, но, но в принципі, це треба умови создати нормальні для нього.
Кошти для будівництва вольєру знайдуться, впевнений пан Сергій. Залишається лише чекати відповідь від міського голови та дозвіл на переїзд Амура до парку. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.
Такими були головні події останніх семи днів. Слідкуйте за життям міста та області разом з нами. Гарних вихідних вам!